Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю.
Пойта.
Царство небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно.
А ескаватор трактор.
Одному він дав п'ять талантів, другому два, третьому один, кожному за його здібністю і від'їхав.
Є.
Той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других п'ять талантів. Так само й той, що взяв два, також придбав два других, а той, що взяв один, пішов, викопав у землі яму і сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок.
Ти робиш тільки поїзд. І ми поїхали.
Приступив той, що узяв був п'ять талантів, і приніс других п'ять талантів. Мій пане, каже, ти мені дав п'ять талантів, ось я придбав других п'ять талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний. Ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був два таланти, і каже: пане, два таланти дав ти мені, ось других два придбав я. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був один талант, і каже: пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю.
Пісок тут, пісок тут, пісок тут.
Ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав.
Олення, олення.
Тож треба було тобі дати мої гроші торговцям, і я, вернувшись, взяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього, і дайте йому, і дайте тому, хто має десять. Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, він додав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Сьогодні ми чули притчу про таланти, і напевно, що як не яка інша, вона є дуже прямою, зрозумілою. Всі ми розуміємо і усвідомлюємо, про що йде мова, правда? І в цій притчі Ісус хоче промовити до своїх учнів, до своїх сучасників, до нас. Хоче сказати нам, щоб ми жили, щоб ми діяли, щоб ми множили. І є один слуга, який майже так і зробив. А точніше сказати, перекреслив все, про що говорив Ісус. Взяв талант і зі страху його закопав. Як часто ми так робимо, коли боїмося. Замість того, щоб любити, мовчимо. Замість того, щоб пробачити, відкладаємо. Замість того, щоб зробити добро, чекаємо доброї нагоди. Але бачимо, що Господь щедро в особі того пана роздає таланти. Не залишилося людини порожньої. Нема жодного з нас порожнього в Бога. Кожен з нас має свій талант, має свою віру, має свої вміння, має своє життя, має свій хрест. Кожен з нас від Бога отримав талант. І не ходить порожньо. Якщо б ми зрозуміли, що таке один талант, а це є двадцять років роботи, двадцять років праці, зарплата, то ми собі можемо зрозуміти, що навіть один талант – це є надзвичайно багато. Тому коли ми в силу якихось фактів себе з кимось порівнюємо і кажемо, у мене тільки один, це вже дуже багато. Бо далі чуємо, як каже пан до тих слуг своїх: добрий слуго і вірний, війди в радість пана твого. Не каже, що ти зробив, скільки ти талантів мав, але як ти з ними повівся. Навіть оце, що ти маєш, для Бога важливо. Не важливо скільки, але важливо те, що ти маєш, що ти з ним робиш. Бо бачимо в третьому, третя така думка, в третьому випадку цей слуга, який зі страху бере і закопує цей талант. В страсі ми не можемо діяти, ми не можемо робити нічого. Але цей страх Господь називає лінивством. Каже, лукавий слуга і лінивий.
Бо чому ти так боїшся щось зробити? Чому ти відкладаєш? Чому ти так думаєш, що ризик в любові, ризик в якихось справах щодо Бога не принесе дивідендів? І цими словами Господь сьогодні звертається до нас. Що ми робимо для того, щоб помножити талант? Не забрати в когось, не заздрити комусь, що хтось так робить, а хтось так. А віднайти в собі цей талант, який нам Господь дав як дар, як подарунок, і його примножити. Ним жити, ним любити, не шукати нагоди, не відкладати на потім. Напевно, в кожного з нас вдома, чи в батьків, чи в бабусі є сервант, де є багато сервізів. Ними не можна користуватися, не знаємо чому. Вони мають там стояти, і час до часу, може, порох стремо. І так далі і ми ростемо і вчимо своїх дітей не ризикувати, не робити добро, шукати іншої нагоди, кращого часу, сприятливої країни. Певно, кожен з нас зараз задумується, що би було, якби можна було зробити той чи інший крок. Але так боїмося жити тут і тепер, сьогоднішнім днем. І саме про це ця притча. Пан ризикує всім. Все своє майно віддав, каже слугам. Бог ризикував давати на людину стільки сили, стільки влади. І сьогодні Господь хоче бачити, що ми зробили. Не ту кількість, що ми маємо. Він не каже, що скільки маєш. Але що ти зробив з тим найменшим, з тим маленьким, що маєш. Пам'ятаємо, що для Бога важливий навіть це одне вміння, яке ми маємо. Але якщо ми його розвинемо, якщо ми ним поділимося, а кожен з нас має віру, кожен з нас має теплоту, кожен з нас має любов, це вже три. А скільки всього ще маємо? Якби ми ним поділилися, якби ми ним жили, якби ми ним вірили і це все примножували, тоді світ був би зовсім інакший. Нехай це Євангеліє і це Слово Боже доторкнеться наших сердець, відкриє наше вміння, відкриє наші таланти. А ми, в свою чергу, для Бога їх помножимо тут на землі. Амінь. Слава Ісусу Христу!